Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних млинців. Список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку беремо зручну для нас ємність, виливаємо 3 яйця. До них додаємо 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Ретельно розмішуємо усі інгредієнти. Після цього беремо 1 стакан борошна, висипаємо половину. Гарно розмішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. А тоді вливаємо 1 стакан молока. Знову розмішуємо. Після цього додаємо решту борошна. Кожен раз продовжуємо розмішувати. Обережно, щоб не обпектись, вливаємо 1 стакан кип'ятка. Додаємо 3 столові ложки олії. Знову розмішуємо до однорідності. Залишаємо наше тісто на декілька хвилин. А тим часом розігріваємо сковорідку. Якщо ви любите млинці більш однорідної структури, смажте їх на повільному вогні. А для того, щоб приготувати ажурні млинці з дирочками, їх потрібно смажити на дуже добре розігрітій сковорідці і кожен раз, перед тим як наливатимете тісто, змащувати її олією. Такі млинці гарно смакують самі по собі. Щоб урізноманітнити смак, можна доповнити їх улюбленою начинкою. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!